Так, через образи не торгувати талонами на проїзд в трамваях та тролейбусах обіцяють водії із п'ятнадцятого вересня. Кажуть, до таких крайнощів їх довели постійні приниження. Мовляв, львівські посадовці звинувачують їх у крадіжках та підробці квитків. Майже три сотні шоферів лякають, якщо перед ними публічно не вибачаться і не підвищать зарплатню, продавати талони на проїзд відмовляться. Натомість посадовці кажуть, перепрошувати не будуть, та й система продажу проїзних талонів в електротранспорті не зміниться.
Пані Світлана залишилася без роботи місяць тому. Жінка божиться. тридцять років від'їздила в тролейбусі совісно. Каже, й подумати не могла, що колись її назвуть правопорушником.
Адміністрація вирішила, що я продала ксероксний квиток. Ніяких квитків я не продавала, тим я не займаюсь. Тим більше було виявлено, вони мені предоставили два оригінальних квитка, один ксероксний.
Постійні звинувачення від влади у крадіжках, підробці квитків та невчасна виплата зарплати, розповідає пан Остап, і спонукали сотні водіїв відмовитися продавати талони.
Більшість чесних працівників підпадають під позор, скажімо так, по-перше. По-друге, врахувати ще можна таке, що це є перш за все безпека руху пасажир, пасажирів.
Не так тяжко, як водій ще відвлікає від управління. І ти не, не спів, допустим, повернутися, на ходу не можна продавати.
Відмовитися від продажу тролейбусних та трамвайних квитків водії не мають права, певен Микола Жук. Мовляв, договір про реалізацію проїзних талонів так просто не розірвати. Начальник управління транспорту запевняє, шофери відмовляються продавати квитки, бо бояться працювати чесно.
Є водії, які за годину роботи продають і вісімнадцять квитків, але є водії, які за годину роботи продають і п'ятдесят-шістдесят квитків. Я думаю, що ті, що продають вісімнадцять, які так чи інакше здійснюють певні махінації, коли зараз ми почали таку масовану провірку правдивості, от вони і ховаються таким способом від відповідальності.
Новина про брак квитків в трамваях та тролейбусах від п'ятнадцятого вересня постійних пасажирів зовсім не обурила.
На кожному зупинці є кіоск. Я от мав і ще маю в кишені.
Незручно продавати, бо за те, що вони за, за кермом.
На зупинках, звичайно, що зручніше. Купив собі не один, не два.
Тим часом водії електротранспорту запевняють, якщо посадовці до них не дослухаються, працювати буде нікому. Мар'яна Підковська, Євгеній Сенін, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Поки нема розуму, у Львові безпуття. Світлофори в центрі міста запрацюють до кінця місяця, повідомляють в міськраді Львова. З обіцяних дев'ятнадцяти дорожніх вказівників на вулицях міста поки працюють лише чотири, тож кілометрові затори, запевняють посадовці, зникнуть вже від четверга. Саме тоді розумні світлофори випробовуватимуть. Нагадаю, ще минулої середи центр Львова та частина Городоцької залишилися без світлофорів. Їх демонтували, аби встановити нові, розумніші, з датчиками та камерами. Такі німецькі світлофори обійшлися Львову в два з половиною мільйони євро.
Перехрестя Городоцько-Чернівецька, де завжди були корки на цьому перехресті, зараз їх практично немає. Тобто зміна організації дорожнього руху плюс запровадження світлофорного регулювання дало нам можливість зняти проблему корків на цьому перехресті. Так само і на інших перехрестях.